Я зв'язківець.
Я офіцер, керівник застави.
Я протитанкіст.
Я начальник мінометної секції.
До повномасштабного вторгнення я айтівець, працював в IT-компанії менеджером з розробки програмного забезпечення.
Я контрактник, до цього також проходив службу в Державній прикордонній службі.
Пекарем.
Працював в основному будівельником.
Вирішив підтримати українську армію своїми силами і зробити для країни більше, ніж я робив до цього.
Для того, щоб підтримувати порядок, підтримувати цілісність своєї держави.
Не хотів жити в іншій країні.
Для того, щоб закінчити поскорше цю всю повномасштабну війну,
З моїми колегами ми налаштовуємо як радіозв'язок, так і інтернет для нашого підрозділу.
Керую, направляю, ну, скажімо так, даю задачі і також своїми бійцями безпосередньо приймаю участь, виконую їх.
Ну, в разі там якихось прориву техніки наша задача її зупиняти.
прикриття побратимів на передньому рубежі.
Після перемоги бачу Україну Україною, в якій кожен громадянин може робити те, що він захоче. У нього буде на це і можливості, і бажання, і сили. Я думаю, це <laughs> такі ключові речі для того, щоб ми далі розвивалися як країна, як держава.
Вільною і незалежною.
Точно не такою, як було. На побутовому рівні не думаю, що сильно, сильно щось поміняється, але устрій буде мінятися.
Ну, краще, ніж вона була. Я думаю, ми почнемо розвиватися, більше почнемо працювати вже на ту же обороноздатність.
Я вважаю, для того, щоб перемога прийшла скоріше, кожен з нас має внести свій вклад максимально, наскільки він може і вважає за потрібним. Головне – це не бездіяти, а допомагати таким способом, який виходить.
Нам всім потрібно так само, як на початку, коли це все сталося, згуртуватися і робити все, рухатись вперед, підтримувати одне одного, допомагати для того, щоб пришвидшити перемогу, і перемога була за нами.
Воювати. Війна не закінчиться сама.
Нашим хлопчикам, які сидять вдома, зняти юпочки, одіти штанчики, піти самим ж той же ТЦК і зробити, ну, трошки наше військо більше. Ну, не боятися.
Всі вони різні та об'єднані єдиною метою. Кожен бореться за мирне українське небо по-своєму. Приєднуйся до лав прикордонників і ти. Наблизимо нашу перемогу разом.